Мешканці будинку тридцять чотири по проспекту Людвіга Свободи про те, що сталося, дізналися вже вранці, коли до їхніх квартир завітали міліціонери. Про вбивство районом швидко поповзли різні чутки. Люди говорять, нічого не бачили, хоча постріли чули чи не в кожній квартирі. Втім, уваги не звернули. Говорять, до галасу за вікнами давно вже звикли.
Слышала, но не выходила, потому что это не первый раз в этом районе эти выстрелы. То фейерверк где-то хлопает, то э, э, петарды. Уже привыкли к этому.
Где-то штук пять было, потому что сначала была такая как короткая, ну, теперь я понимаю, что это как короткая очередь была. То есть сначала они так один за одним, прям бах-бах-бах-бах-бах, потом маленький перерыв и еще где-то выстрела два-три. Ну, как потом сказали, что это сначала были автоматные выстрелы, а потом вроде бы как э, отстреливался или оборонялся милиционер, выстрелы были пистолетные. Ну, по звуку они были совершенно одинаковые.
В обласному управлінні міліції повідомляють, напередодні правоохоронці, які патрулювали територію Дзержинського району, намагались перевірити документи підозрілого чоловіка в білих рукавичках та великою валізою в руках. Перехожий почав тікати від міліціонерів в лісосмугу поблизу вулиці Ахсарова. Саме там, у темному місці, втікач і вистрілив у правоохоронця.
Преступник, значит, забежал в тыльную сторону дома Асхарова, тринадцать, в неосвещенное место, куда и наш работник милиции Евлахов пытался его задержать. Довольно было темно, значит, э, там были, находились заросли, кусты, гаражи. Преступник на определенное время спрятался, и когда работник милиции, не боясь разыскивать в темноте, чтобы задержать преступника, преступник выстрелил две очереди из автомата.
Відпрацьовуючи всі версії, міліціонери зранку почали перевіряти всіх, хто має вдома зареєстровану вогнепальну зброю.
Дверь открыл нам мужчина среднего возраста. Когда мы начали ве- вести, наши сотрудники, работники уголовного розыска начали вести переговоры, из чердачного помещения начали, начали произ- производиться выстрелы. Четыре выстрела.
Таким чином, підозрюваний чинив опір та поранив двох правоохоронців. Зараз вони в лікарні. В квартирі злочинця було знайдено вогнепальну зброю, пістолети, автомат та боєприпаси різних калібрів. Підозрюваний теж зазнав поранень, його доставили до лікарні. Слідство триває. Діана Штепа, Олег Синицький. Вісті.